Друзі, вітаю! У мене на каналі вже є, мабуть, більше десятка американських ось таких от <laughs> красунчиків, титанових фолдерів з суперсталями, з цікавими паттернами на титані, з цікавими конструктивами. І все це, друзі, мідтек або дрібносерійка, щось ексклюзивне, щось semi-custom, щось зроблене невеличкими партіями. І ось сьогодні ніж е, Lamia. Виробник компанії ось зветься ес кей. Давайте я вам покажу сумочку, давайте покажу просто крупним е, масштабом. ес кей, а ось назва Lamia. Е, в сумці нічого особливого, в наклейках теж. <laughs> Давайте подумаємо, що ж можна цікавого у цьому ножі побачити. Ну, по-перше, що вразило просто на повал. Я ще такого зведення на фолдерах просто, друзі, не бачив. <clears throat> Я мушу вам це показати. <laughs> Це вартує. Давайте ось так. Обнулимось. Ви мене просите періодично в коментарях там давати Т Т Х. Я зараз дам Т Т Х. <laughs> Але давайте ми почнемо з цього, що зведення тут. Я міряв уже перед тим, як включити камеру. Е, ну, <laughs> ну, хай буде одна десята. Е, заокруглимо. Я розумію, що є похибка, хоча це хороший штангенциркуль. Е, ось з точністю там до сотої. Ну, менше з тим. Ну, це перше, я, я просто мушу це сказати, тому що я з таким ще не стикався. Тут е, дуже красивий, я не знаю, у вигляді якоїсь молекули Д Н К, Р Н К, ось такий паттерн. М, класний, інформативний, він стопить непогано палець. Тобто класно зроблена оця от текстура. Але ви чудово розумієте, що на титанах можна там що завгодно малювати, фрезерувати, анодувати. Тобто, <clears throat> вчора в мене було питання на каналі Віктора, що там усі з тими титанами? Чим він такий цікавий? Нас що, тримають всі за лохів, що титан всюди пхають? Ну, давайте так, я зараз розгорнутіше скажу, роблячи огляд на цей ніж, на оцю ламію. Я скажу так, що переваги титану його почали, <clears throat> є різна інформація з цього приводу, і я вже в одному з своїх відео розповідав на каналі. В мене їх там далеко вже за двісті штук, і є відео про майже всі ножові бренди у світі. Звісно, їх є <laughs> більше, чим, чим вони мені потрапляли, але я не зупиняюсь, я продовжую, ви бачите це. Щоразу якісь новинки, щоразу цікаві речі. Титан почав, по-моєму, скажімо так, встановлювати на ножі, використовувати активно Боб Терзуола. Можу помилятися, <laughs> я не можу знати всього, але я дуже хочу знати багато, і ви мені в цьому допомагаєте. В чому особливість його як матеріалу? Ну, по-перше, він же ж, ну, інертний, так? Тобто він не ржавіє, він не пітінгує, тобто він не кородує, іншими словами. Перевага, так. Далі, він міцний, <laughs> він майже як сталь міцний. Е, ну, по-третє, він, із-за того, що він міцний, якби, напевно, він важкий, як сталь. Ні, він не, не важкий, як сталь, він легкий. Тобто це чудова комбінація з матеріалів. Так, якщо він для когось там скучний чи холодний, його можна дати йому фрезерування. Тобто ще одна особливість титану, він чудово обробляється різними методами. Його можна анодувати, його можна піскоструїти, його можна блеквошити, просто вошити. Ось, можна фрезеруванням нанести будь-яку текстуру на нього. Він чудово сверлиться, <laughs> чудово фрезерується. Йому можна надати будь-яку форму, яка буде триматися. Тобто він не розсипається, він якби, ну, в нього немає, скажімо так, ем, того, що може бути в інших матеріалів, які використовуються в ножовій промисловості. Тобто в нього дуже вдала, скажімо так, комбінація його характеристик. І після якогось моменту титан не тому, що він якийсь супердорогий, а тому, що титан виявився вдалим матеріалом для руки. Він став стандартом для ножів з е, Reeves Integral Lock. RIL, коротко, Reeves Integral Lock. Це те, що ми звикли з вами називати фреймлоком. Чому? Тому що його пружність, оце титанового фрейму, вона така і вона достатня для того, щоб зробити, от прорізати звідси фрейм і зробити от з одної накладки зробити титан. Тому так, існують ножі там в бюджетному сегменті, в яких оця рама, оце шасі, воно стальне. Є ножі, і непогані ножі, і не тільки бюджетні, тобто є і в середньому ціновому сегменті. Але від середнього і далі весь преміум, якщо мова йде про фреймлоки, це завжди титан з цього боку. Далі титанова кліпса, її теж перевага легкість, зручність, міцність. Витримує, ну, практично при обробці можна задати любу форму, нанести любі там <laughs> логотипи, текстури і так далі. Тому я не те, що захоплююся ламією, зараз це огляд цього ножа. До речі, цей ніж можна буде поцікавитися в телеграм-каналі Knife Culture U A. Це телеграм-канал Гліба. Я, як завжди, залишу вам активне посилання на його телеграм-канал. Ви звертайтеся, цікавтеся вартість, наявність цього ножа, можливо, інші модифікації цього ножа. Ось, ви поцікавитеся обов'язково. Але я зараз хочу в цьому відео дати відповідь на питання, яке ви задали до попереднього якогось із ножів, який теж був зроблений з титану. Його на накладки я маю на увазі. Я, до речі, коли ще зніму відео про те, як титан можна використовувати на клинах. <clears throat> Я думаю, вам теж це буде цікаво, тому що є прецеденти, є ножі, я зможу попросити товариша, він мені дасть для огляду ніж. Влад, я вас вітаю, це я вас згадав і ваш ніж.
Ваш нік, ніж Укрніж, але про це іншим разом. Зараз я просто відповідаю на питання, що ж особливого в титані? Та нічого, крім того, що він, ще раз повторюсь, <laughs> гарно обробляється, міцний, тримає форму, <laughs> не кородує. Ось, йому можна задавати дуже різні текстури, його можна анодувати, піскоструїти, блеквошити і так далі, і так далі, і так далі. Тому, ну, він класний. Ну, я не розумію, чому комусь із людей це не подобається. Хоча <laughs> я ні цей огляд, ні інші, ні наступні, ні майбутні, <laughs> ні минулі. Я не роблю це для того, щоб вам продати цей ніж чи продати вам титан. Я просто хочу відповісти на питання одного з моїх там слухачів, підписників про те, що титан не випадково став одним із стандартів, сучасних стандартів в ножовому виробництві. Якщо там тридцять років назад якісь з'явилися пластики, якісь з'явилися нейлони, і всі ставили той нейлон, потім якісь грайвери, потім еф ер ен пластики, що в принципі є армованими нейлонами, ну більш міцними, скажімо. Якщо вони тоді стали, ну подивіться, друзі, подивіться покоління там двадцять-тридцять років назад там, на ножах, коли не було ще склотекстоліту, цього джі тен, так званого і так далі. Ну, цілими поколіннями це були нейлони. Ось, різними там, різні торгові марки тих нейлонів і так далі. Еластомери були цілі покоління, там кратони всякі, зайтелі і так далі. Потім з'явився джі тен, і він став якимось там стандартом для ножів. Ну, зараз титан, не дивуйтеся цьому. Ну, ну зараз, ну не знаю, електромобілі теж, наприклад, ну, літій-іон всіх на слуху, ну, чи там літій-ферум. Тобто мене дивує те, що ви дивуєтеся тому, що ножова промисловість так стрибнула вперед. Вам може це не подобатись тенденція, і мені теж. Вам може не подобатися цей титан чи титан взагалі. <laughs> Я не переконую, що це так. Я просто хочу вам пояснити, що ви розуміли і виходили з того, що в світі є ті чи інші тенденції. І розвиток, наприклад, в ножовій промисловості відбувається в тому числі і за рахунок застосування моди на ті чи інші матеріали. От зараз епоха титану. Крапка. <laughs> Значить, добре, я відволікся трохи. Давайте про ес кей. Ось про цю компанію ес кей Knives. Тут, в принципі, <laughs> з того всього, що написано на ножі, є тільки дві літери ес кей на е, кліпсі і три літери на <laughs> клинку. Давайте я вам покажу, де. Ось, і ем ікс. Це Elmax. Ось, все, більше тут на ножі нічого немає. Це якби через отвір відкривання. Це фолдер, тобто складений ніж. Ви бачите, який тут тип замочка. Я бачу там кульку детенту. Причому кулька світлого кольору, біла, світла, тобто не чорний, не чорна кераміка, а світла. Ну, це майже ні на що не впливає, тобто Зміст кераміки не міняється. Там крізь е, пропил видно американський прапор, там ще надписи якісь є, можливо, серійний номер, можливо, про виробництво написано, може написано Proud Made in U S A, можливо. <clears throat> Не знаю, я нішу не розбирав. Але давайте саме головне, що я хочу сказати. Тут одна десята міліметра товщина зведення, одна десята і, можливо, навіть менше. Плюс ще один момент, я зразу про це скажу, так максимально емоційна частина на початку цього огляду. Я думаю, що вам видно, я намагаюся там піймати блік, е, можливо, можливо, якимось чином ви його зможете роздивитися. Ось повздовжні доріжки, це... Ну так, є така система, коли ми робимо поперечний сатин. Тобто їде стрічка, так, гріндер, е, стрічкова шліфувальна машина. Ми притискаємо клинок, чи ось так, чи ось так. І він малює, скажімо, нам сатин, тобто повздовжні доріжки. Це е, поперечні доріжки. <clears throat> Це так званий поперечний сатин. Є повздовжній сатин. Це робиться рідко, тому що, як правило, це вже робиться не на стрічках, а руками. Закріпляється клиночок і вперед, назад майстер працює, шліфує. Спеціальні машинки є, приспособи такі для того, щоб трошки автоматизувати. Це так званий повздовжній сатин. А це взагалі не сатин. <clears throat> Тут сатин є тільки от на плоскому ділян... на плоскій ділянці голомені. Тобто. Це взагалі не сатин, це робота фрез. Якщо, знову ж таки, просто не впевнений, що камера це ловить, якщо ви бачите повздовжні доріжки, вони всі потім заполіровані. Ось е, текстура злегка відчувається. Якщо б в мене були трошки довші нігті, я би просто це міг на звук вам показати. Але е, в мене їх не водиться, і питання не в тому, я їх все-таки відчуваю. Тобто є от, е, ну, є, я відчуваю ці доріжки. Це як доріжки на е, старих вінілових е, грампластинках, <laughs> вінілових музичних пластинках. Тобто дуже тонкі доріжки, і от це все зроблено фрезами. Причому так воно виходить сюди на вістря. Дуже цікаво. Я ніде цього не бачив. Але, повторюся, така головна особливість, на мою думку, це просто зведення одну десяту. Ну, давайте так, S K Knives. Ну, хто це, що це? Американці, це Mid-Tech або це Semi-Custom. <laughs> Це завжди такі якісь виробники, які там невеличка майстерня, часто якась там сімейна майстерня і так далі. Тут вам просто мушу розповісти те, що я прочитав, коли готувався до цього відео. Алекс Стейнгребер, ось так зветься власник цього виробництва. Алекс Стейнгребер. Гребер чи Гребер, <laughs> можливо, правильно Гребер. <clears throat> Ось. Цінується він за те, що в нього дуже висока якість. Ну, це очевидно. Я не знаю, що тут по ціні на цей ніж. Можливо, зовсім ні разу не фантастично. Поцікавитись, напишете Глібу, він вам все скаже. Є, звісно, багато варіантів оцих текстур, паттернів і так далі. По сталях є або Vanax, або Кровір, або Elmax, так як отут. Ось. Е, вага ножа невелика, я думаю, в районі ста грам.
Так, дев'яносто дев'ять з половиною сто грам. І його довжина е, приблизно дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто е, середня довжина ножа, тому що десь там вісімнадцять-сімнадцять це, напевно, малюки і, і, і ще менше, всякі там міні-багаути і так далі. Там від, від, напевно, що від дев'ятнадцяти до двадцяти двох це середнього розміру ножі. Ну, це от початок <laughs> середнього розміру ножів. Так, і тут вісім сантиметрів крайки. Е, там три з хвостиком дюйма. <clears throat> Тобто це середньорозмірний ніж, стограмовий, ідеальний буде на E D C, дуже зрозуміла його механіка. Працює він тут на підшипниках, відкривання через отвір. Е, якби з відкриванням проблем нема, принаймні <laughs> мої пальці <laughs> будь-яким методом, чи великим пальцем зверху, чи середнім пальцем знизу з педіфліком відкривається чудово. Е, сьогодні знімав огляд на одного фірмового китайця сі джі ар бі. Так от там отвір був більш компактизований, він був довший, але він був вужчий. А отут для мене ідеально, хоча у людей пальці різної форми, товщини і так далі. Всього ножа в Lamia є різні генерації, там перша, друга, третя, ген три, ген чотири. <clears throat> Ось. І почитав я, що вважають про цей ніж, що кажуть американські блогери. Е, от, е, хтось там називає повним шедевром, але треба розуміти, що шедевр серед там титанових фліперів чи там титанових складнів е, з, наприклад, фреймлоком. Тобто, ну, не можна і взагалі не існує ніякого рейтингу того, що там ніж там найкраще в світі і так далі. Хоча є різні виставки, там, наприклад, в Орландо Blade Show і так далі. Ну, ось цю модель, наприклад, називають там Ultimate American Made Folding Knives. Тобто, ну, це ультимативний <laughs> американський ніж, ну, скажімо так, складений ніж, точніше, отак. Е, тому ну, багато є людей, для яких цей ніж буде там стандартом якості, не знаю, можливо, там підгонки, можливо, там якоїсь інженерної думки, хоча тут насправді все ніби і просто здається. Ось. Тому точно це не є якийсь банальний ніж, там прохідний. Е, про цього Алекса Стейнгребера не можу я сказати дуже багато, крім того, що мені от вдалося знайти. Е, всі хвалять його прецизійність, тобто точність обробки. Скоріше всього, що це просто заслуга в першу чергу, е, ну, скажімо, станків, які використовуються для обробки, для нарізання тих чи інших там елементів, для оцих внутрішніх всіх виборок і так далі. Там точності прорізання фрейма, ну от всі доріжки, всі проходи, дуже, дуже багато видно роботи, отакої, знаєте, по, по тому, що продуманий кожен елемент. Навіть от, от на кліпсі теж класно все зроблено. Я впевнений, що фурнітура теж його власного виробництва, скоріше всього, це, це виточується. Там ось, ось, осьовий гвинт, там стяжні гвинти. Ну тут дуже все просто. Тут невеличкий бекспейсер, стяжний гвинт, осьовий, стопорна бонка.
Ось, якби форма клинка абсолютно якби робоча, зрозуміла. Ну і таке зведення, друзі, що це просто я в шоці. <laughs> Я такого ще не бачив. Я таке зведення тонесеньке міг побачити тільки там на якихось кухонниках японцях, всяких там петі, універсальних тоненьких ножиках. Вони там, японці, люблять зводити там в один, в одну десяту, в дві десятих. Ось на фолдерах я такого ще не бачив. Одна десята міліметра товщина зведення. Причому тут Elmax, е, вроді би пишуть шістдесят дві одиниці за шкалою Роквелла. Чудовий ніж для тих, хто є справжнім <laughs> ножоманом, хто є справжнім ножовим фанатом. Тому що прямої потреби купити ніж і ним користуватися такого ножа немає. Чому? Тому що існує велика конкуренція, є подібні ножі в інших дизайнах, в інших там розмірах і так далі. Я думаю, що в цінах різних. А тут, здавалось би, такий достатньо аскетичний, простенький, скажімо так, от його абрис. Якщо ми дивимося зверху, ми бачимо його абрис. Так, ми, мабуть, бачимо його там зверху, бачимо його профіль. Можливо, ось так от це буде слово абрис. Можливо, це буде і профіль, <clears throat> але вид збоку. <laughs> Можливо. Напишіть, як вам здається, що краще, яке слово вживати краще в цьому випадку, коли ми бачимо його ось так от збоку. Це профіль збоку чи абрис. Напишіть, порадьте. <clears throat> Тому що я завжди поспішаю, мені хочеться багато розповісти, але при цьому не розтягувати там час ем, відео, але при цьому я хочу багато розповісти. Ось так я два рази повторив одне й те саме, тому що бо я хочу багато розповісти. Мені, мені не цікаво там розказати про Т Т Х, мені не цікаво нахвалити ніж. Я просто завжди намагаюся поділитись тим, що для мене здається важливим. І заодно розкрити якісь інші теми, які можуть поряд з цим бути важливими. Так, тут до мене гості завітали, тому ви почули <laughs> звук мого домофона. Ну, одним словом, на завершення, друзі, що я хочу сказати. Цікавий ніж, однозначно, не банальний ніж. Е, сподобалися оці от доріжки фрезерування. Де це можна побачити? На секунду вийду з кадру, спробую вам показати. Е, на отакому от ножі. Тут буде гірше, звичайно, видно. Це, якщо ви пізнаєте, Benchmade Freak. Ось тут е, ці доріжки, вони зроблені, скажімо так, впоперек, не повздовж, вони зроблені впоперек. Але якщо е, придивитися, я дивився через оптику, бо мене це свого часу зацікавило. Тобто я дивився через мікроскоп. Це теж, е, скоріше всього, не стрічка, не абразивна стрічка. Це дуже дрібні, ну, це фрезеруванням, скажімо так, зроблені спуски у цього ножа. Benchmade Freak. Benchmade Freak, п'ятсот шістдесят. <clears throat> Тут ці доріжки, ну, якби явно видно, але я не переконаний, що я можу бліком вам це показати. Ну, повірте. Ось, і відчувається їхня, їхня текстура. Класний ніж, друзі. Одним словом, <laughs> Lamia. Е, ось ес кей, ес кей Knives. От така от компанія.
Е, Алекс Стейнгребер. <laughs> Можливо, вам вдасться запам'ятати, можливо, ви поцікавитеся, пошукаєте якісь інші моделі. Одним словом, радий, якщо вам це сподобалося, радий, якщо я вас зацікавив, але ще буду більш радий, якщо ви зможете мене доповнити, виправити, доповнити, додасте, можливо, маєте досвід володіння його ножами, можливо, якісь інші моделі чи інші, скажімо, варіанти виконання, інші сталі. Розкажіть, доповніть, буде цікаво. Ми тут зібрались з вами для це ножоманський фановий контент. <laughs> Це не телемагазин, друзі. Я просто хочу, щоб ви знали, що такий ніж є, і він може вам <laughs> стати у пригоді або стати потрібним. Вирішувати, звісно, вам. Ось я е, зацікавлений в тому, щоб у нас було багато ножового контенту, ми могли дискутувати, ми могли обмінюватися ідеями. Ось в результаті вихід на власну інформаційну повістку. У Ютубі повинен бути український ножовий контент, не україномовний, а український. Тому вас далі чекають ще цікаві відео з українськими брендами, <clears throat> і кастоми, семікастоми, мідтеки, і е, різні колаборації. Вас багато що <laughs> чекає попереду, е, я впевнений. Лиш би нам з вами, як то кажуть, вистачило здоров'я і час працював на нас. Все, друзі, до зустрічі. Зустрінемося в коментарях. Коментуйте.